Слава Богу, ще раз. Я хочу продовжити тему, на яку я проповідував вже три рази. І я бачу, що сьогодні я знову не закінчу, тому що вже в мене часу небагато залишилося. Я думаю, я півгодинки попроповідую. Ну, ми трошки пізніше почали, тому я думаю, ви мене простите, якщо я трошки пізніше закінчу. Е, я думаю, що ви пам'ятаєте, про що я проповідував. Надіюсь, що ви ще пам'ятаєте, бо якщо ви не пам'ятаєте, треба починати спочатку. Про що? Про дари Божі, надприродні дари Божі. І я просто нагадаю в двох словах те, що вже я сказав, щоб ви згадали. Ті, хто були, а ті, хто не були, щоб почули. До речі, якщо ви не чули, якщо ви не чули ці проповіді, тому що вони важливі. Я хоч... Знаєте, дари Святого Духа не будуть діяти самі по собі. Ми повинні знати інформацію про них слово, і ми повинні е, починати практикувати це слово. Якщо ми не будемо про них знати, у нас їх не буде. Чому у баптистів немає хрещення Святим Духом? Тому що вони про нього не знають, або якщо знають, знають не те. У нас, п'ятидесятників, не проявляються дари Святого Духа, тому що або ми не знаємо про них, або ми неправильно їх розуміємо. Амінь? Тому нам треба розуміти правильно. І якщо ми будемо правильно розуміти, і якщо ми їх будемо бажати, вони будуть проявлятися в нашому житті. Вони повинні проявлятися. Амінь? І церква Ісуса Христа без надприродної сили Божої – це не є церква Ісуса Христа. Ісус Христос своїм учням сказав, нікуди не йдіть, поки ви не отримаєте силу згори. Амінь? Церква має, повинна мати силу згори. Церква не повинна бути просто якоюсь організацією, яка просто діє е, такими природними методами. Церква – це надприродна організація. Вона має надприродну силу. І ця надприродна сила має проявлятися. Якщо вона не проявляється, щось не так. Деякі церкви вони сказали, та ну це було колись, та це було, нам вже сьогодні не треба. Це такий метод гнилий вийти сухим із води. Тобто вони не хочуть досягати того, про що Біблія каже, і, ви, і на, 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 намагаються це пояснити своїми якимись ідеями. А це було з, з апостолами, а це було з Ісусом, а це було колись, а сьогодні в нас є Слово. Це все відмовки. Амінь. Тому справжня церква Ісуса Христа повинна мати дари і повинна проявляти дари. І Біблія каже, що кожен віруючий має дари Святого Духа. Слово Боже так каже. А раз воно каже, значить так воно є. Я говорив, спочатку я говорив про п'ять дарів служінь, які відрізняються від дарів Святого Духа. Я показував на пальцях. На пальцях показував. Апостол. Що? Ні, це не евангеліст. Пророк. Вказує на напрямок, вказує на проблеми, вказує, що треба змінити. А от євангеліст, він далі за всіх, то він досягає невіруючих. Потім іде пастор і потім іде вчитель. Всі ці п'ять дарів, вони важливі для церкви, вони є. Я говорю про те, що е, ми повинні ці дари використовувати. Якщо хтось покликаний, ти не можеш сказати, ну я такий скромний, я не буду висовуватися. Ісус такому скромному що сказав? Лукавий, невірний, боягуз. І потім куди він йому сказав?
В геєну вогняну. Представляєте? Тому, якщо ти покликаний на служіння, ти повинен це робити. <coughs> Я говорив про дев'ять дарів Святого Духа, але я <coughs> їх торкався тільки поверхнево. Е, і я казав, що ці дев'ять дарів, вони розділяються на три групи. Які групи? Хто пам'ятає? Дари говор... не мови, а дари говоріння. Друга група. Откровення. Ви вам що, екзамен влаштувати? Я що? Я проповідував, я записав. Якщо хтось не вловив, то можете послухати. Там в Ютубі все є. Говоріння, откровення і третє. Сили. Добре. І минулого разу я почав говорити тільки про дари говоріння, я не закінчив. Ми, я також говорив про умови дії дарів Святого Духа. Є якісь умови. Я пам'ятаю, які ти, про які я умови казав? Що, по-перше, ми повинні вірити, да? Тому я про це проповідую. Тому що якщо ти не знаєш, ти не можеш вірити. Якщо ти знаєш, тоді ти можеш вірити. Слово, віра приходить від слухання. Тобто ми повинні вірити, потім я говорив про що ще? Друге. Які умови? Як там треба бажати? Ревно бажати. Дуже сильні слова. Не просто я хочу, не хочу, дадуть, не дадуть, може, не може. Я бажаю. І я роблю щось, щоб цього досягнути. Написано, досягайте, бажайте, ревно бажайте. І останнє я казав, що треба, щоб діяли дари Святого Духа на зібранні? Що? Двійки вам поставлю. Я з дітьми, коли проводжу англійську, я їм, ну, я їх лякаю двійками, я зазвичай не ставлю. <laughs> Атмосфера правильна. Яка атмосфера? Поклоніння, це не те. Поклоніння, прославлення. Атмосфера віри, коли ми приходимо, чекаємо, що зараз буде щось відбуватися, і ми прославляємо Бога. Я приводив вам приклади, що Дух Святий діє, коли церква прославляє Бога. І не тільки Дух Святий діє, ми починаємо, наш дух починає діяти, коли ми прославляємо Бога. Добре, я е, звод, приводив приклади також минулого разу. Дві притчі. Які притчі я приводив приклади? Дві притчі. Притчі про таланти, яка говорить нам про дари служінь, коли Бог дав одному скільки? П'ять, одному два, одному один, і той один взяв, що зробив? Закопав. Думав, що він розумний, що він все зберіг. А хазяїн сказав, ні, ні, ти лукавий, ти боягуз, ти невірний. А потім ми говорили про притчу про десять мін. Хто з слуг отримав десять мін? По одній міні, тобто. Тільки, тільки найкращі? Тільки найрозумніші? Написано всі. І міни є прообразом чого? В тому числі прообразом духа, дарів Святого Духа. Тобто двох всім дав міни. І здавалось би, ну міна це щось невелике по порівнянні з талантом. Але ми виявили, що міна це скільки? Пам'ятаєте? Ні, це динарій один робочий день. А міна це двісті динаріїв, тобто двісті робочих днів. Порахуйте, скільки ви заробляєте. Ну, міна двісті динаріїв, двісті робочих днів. Да, двісті робочих днів, правильно, я трошки запутався. двісті робочих днів, якщо там з тисячу гривень, то це двісті тисяч гривень. Це теж немало. Хто хоче двісті тисяч гривень? І я б не відмовився.
Так от, так от всі ми маємо це. Добре. Минулого разу я говорив, почав говорити про дари говоріння. Про який дар говоріння я говорив? Я встиг говорити тільки про інші мови. Дари говоріння. І ми, ну, в основному ми перебуваємо в чотирнадцятому розділі першого послання апостола Павла до Коринтян. І в тридцять дев'ятому вірші, знаєте, що тут написано? <coughs> Тому, брати мої, майте ревність пророкувати та не забороняйте говорити мовами. Що це говорить? Не забороняйте говорити мовами. А знаєте, скільки церков забороняють говорити мовами? Тільки ти заговориш мовами, пам! Іди отсюда! Сатаніст. Кожен відповість перед Богом за свої діла і за те, що він вчить. Тут написано, не забороняйте говорити мовами. Я вам не забороняю говорити мовами? Ні, я навпаки вас закликаю, говоріть якомога більше. А ті, хто забороняють, вони йдуть напряму проти Божого Слова. Вони забороняють те, що Бог дає. Ну, нехай Бог. Нам, це їхні проблеми, мене, вони мене мало цікавлять. Я проповідую до тих, хто вірить в Слово Боже, до церкви, до християн, які є віруючими повного Євангелія. Тобто ми не відрізняємо, тут щось це викинули, це викинули, це нам підходить, це нам не підходить. Все, що тут є, нам підходить. А той, хто викидає, він свого часу перед Богом дасть відповідь за те, що він викинув. І інших навчив. Будуть відповідати. Добре, я говорив про інші мови і хотів запитати вас, як часто ви говорите іншими мовами? Якщо ви хрещені Святим Духом, ви маєте дар інших мов. Я не кажу про дар, яким ви повинні е, говорити до церкви, тому що це зовсім інша річ. Я на цьому не зупинявся дуже сильно. Я говорю про дар, який ви маєте як молитовний, е, молитовна мова. Як часто ви використовуєте цей дар?
З утра до вечора. Да, я кожен день.
Ми можемо постійно використовувати цей дар. Чим більше ми його використовуємо, тим більше ми збудовуємо себе. І якщо ми не будемо цей дар використовувати, то ми не отримаємо нічого більшого. Тому якщо Бог нам дає дар, а ми ним нехтуємо, то Бог ніколи нам не буде давати інший. А коли ми починаємо використовувати те, що ми вже маємо, тоді Бог починає давати нам трошки більше, трошки більше і трошки більше. У кого є, тому дано буде, а у кого нема, у того що? Заберуть і те, що в нього є, або те, що він думає, що має. Амінь. Тому ми повинні використовувати цей дар. Це, це важливо, це обов'язково. Наступний дар, наступний дар Духа Святого, який входить до підрозділу, до, до підрозділу дарів говоріння, це дар пояснення мов. Пояснення мов. Ми можемо знову прочитати, слухайте, давайте прочитаємо там, де всі дари, просто ми їх згадаємо. Це дванадцятий розділ першого послання до Коринтян. З четвертого вірша. Тут, де перераховуються дари, можливо, є ще якісь дари Духа Святого, але те, що тут написано, ми більше, ніж цього не знаємо. Дари є різноманітні, з четвертого вірша.
А Дух той самий. Дух з великої літери, тобто Бог, Дух Божий. І служіння різноманітні, а Господь той самий. І дії різноманітні, а Бог той самий. Він робить все у всіх. І тут знову сьомого вірша кожному, а це значить кожному без виключення, кожному віруючому, який народжений згори і хрещений Святим Духом, кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному Дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом, іншому віру тим же Духом, іншому дари оздоровлення тим самим Духом, іншому робити чудеса, або сила робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розпізнавати духів, іншому різні мови, іншому пояснення мов. Бачите, тут немає цього роз, розрізнення на три групи. Це умовно так ми, віруючі, придумали розділяти на три групи, щоб краще було розуміти. Щоб ми краще розуміли, як вони діють. Насправді цього немає, але це не є проблема. Да? Це просто дозволяє нам краще розуміти е, дари Святого Духа. І тут ми згадали в тому числі е, іншому розпізнавання духу, іншому різні мови, іншому пояснення мов. Пояснення мов. Пояснення мов це теж, це теж є один з дарів говоріння. І пояснення мов це не, не мається на увазі переклад. Тому що переклад, хто вміє перекладати, ви розумієте, той говорить, а ти перекладаєш, той говорить, а ти перекладаєш. Старайся перекладати по сенсу, там майже слово в слово і так далі. Пояснення мов – це трошки інше, це розкриття сенсу. Людина може говорити іншими мовами багато, а той, хто пояснює, може говорити коротко. Або навпаки, той, той хто е, говорить іншою мовою, може говорити коротко, а той, хто пояснює, може довго пояснювати. Інколи так буває, коли ти перекладаєш людину, ти, починає, ти починаєш, е, ти ж розумієш, що ті люди, які тебе слухають, вони розуміють, а що не розуміють. І тому деякі речі треба більше пояснювати, деякі речі треба менше, менше пояснювати. Це не є переклад. І коли людина, яка, е, яка, яка використовує пояснення мови, вона сама не розуміє того, хто говорить, але вона отримує окремо пояснення цієї мови. Е, і Слово Боже, якщо ми подивимося чотирнадцятий розділ Коринтянам, п'ятий вірш, то тут написано, що коли в церкві використовується меседж, або, як сказати українською? Послання, да. <laughs> Послання, бачите, важко інколи перекладати. Коли е, йде послання іншою мовою, а за ним йде пояснення, то ці інші мови плюс пояснення, вони дорівнюють пророцтву. Це те ж саме, що пророцтво. Хтось каже, навіщо інші мови плюс пояснення, якщо можна було просто просто? Тому що Бог, Дух Святий, ну, по-перше, він сам розуміє, що він робить. По-друге, він е, хоче використовувати якомога більше людей. Коли пророцтво, діє одна людина, тобто Бог використовує одну людину. Коли інші мови з поясненнями, тут дві людини вже задіяні. І, і то, і то працює на збудування церкви. І ми можемо, ми бачимо тут, що е, Третій вірш, коли говорить про пророцтво, а ми просто наступне, здається, у нас буде. Хто пророкує, той промовляє до людей, до людей, і так само інші мови з поясненням, вони до людей для збудування втіхи і розряди, або підбадьорення. Збудування, втіхи і розради. Це не є щось, якась інформація про майбутнє, чи якийсь напрямок для, для життя. Це просто щось, що підбадьорити церкву. Це щось позитивне на підставі Божого Слова. Щось, що всі ми потребуємо підбадьорення. І е, пророцтво, воно для цього, і інші мови з пояснення, вони для цього. Це не якась там інформація незрозуміла, це щось дуже просте. Але воно для підбадьорення тих, хто слухає, тобто для підбадьорення церкви Ісуса Христа. Ви знаєте, що на підставі Божого Слова всі віруючі, без виключення, маю на увазі народжені згори, хрещені Святим Духом, можуть мати дар пояснення мов. Всі ви можете мати. Чому так? Бо так написано. Ось дивіться. Вірш тринадцятий. Знову, чотирнадцятий розділ першого послання до Коринтян. Я в основному тут. Тут все Павло пояснював, так що для тих, хто хоче розуміти, розуміє, а для тих, хто не хоче розуміти, то він ніколи не зрозуміє. А ви ж хочете розуміти? Ми хочемо розуміти. Я хочу розуміти. Мені, коли я перший раз читав, перший раз читав це, цей, е, під, цей розділ, кажу підрозділ, розділ, я не міг нічого зрозуміти. Мені казали, що там Павло протирічить сам собі. Тут одне каже, тут друге. Думаю, ну що воно таке? Але зараз для мене це просто як відкрита книга, зрозуміло все. Пояснює нюанси. Чому так замудро написано? Для того, щоб ті, хто дурні, щоб вони залишались дурними. А ті, хто хочуть бути розумними і шукають волі Божої, щоб вони були, мали откровення. Щоб людина, яка прийшла ззовні, прочитала, вона нічого не зрозуміла. А людина, яка шукає Бога, прочитала, і вона все зрозуміла. Амінь? Так, а про що я говорив? Е, що? Вірш тринадцятий, що тут написано? Той, хто говорить мовами. Хто з вас говорить мовами? Хтось там не, не підняв руку, бо він не говорить мовами. А хто не, хто не, що є хтось ще, хто не говорить? Ану?
Я не говорю ще. Я баптист.
Ану ще раз, хто не говорить мовами? Хто говорить?
Так говорить чи не говорить?
Говорить. <laughs> А все-таки у нас є ті, ще не говорять. Баптисти у нас є. Е, пам'ятаєте, апостол Павло прийшов в Ефес і знайшов там баптистів. Не пам'ятаєте? І він їм каже, прийняли ли ви Духа Святого увіровавши? Це я кажу вже Російською мовою. Чи прийняли ви Духа Святого? А вони кажуть, ми не чули про те, що є Дух Святий. А ви чули, значить, в чому ваша проблема? Воля Божа, щоб кожен віруючий був хрещений Святим Духом. Амінь? Ісус сказав своїм учням, нікуди не йдіть, поки не отримаєте <coughs> силу згори. Тому воля Божа, щоб всі віруючі мали, були хрещені Святим Духом. Немає волі Божої, щоб <coughs> християни ходили без сили Святого Духа. І тут написано, що є воля, <coughs> якщо ми хрещені Святим Духом, ми маємо <coughs> дар інших мов, молитовна мова, яку Дух Святий дає нашому духу, щоб ми могли постійно напряму спілкуватися з Богом. І тут Павло пише, що... Де я казав, це написано? Який вірш? тринадцятий. Той, хто говорить мовами, нехай що? Що? Молиться, щоб вмів вияснити, або в мене тут переклад пояснити, щоб вмів, щоб мав пояснення мов. Тобто, ви говорите мовами, так? Значить, що ви повинні? Молитись, щоб вміти пояснити. Давайте так. Від... Включимо логіку. Я взагалі людина логічна. Тому, можливо, мені інколи важко з духовними речами. Якщо Бог тобі каже, проси у мене щось. Що це говорить? Є воля Божа на це чи нема? Як ви думаєте? Якщо Бог тобі каже, проси у мене якийсь дар, значить Він хоче, щоб ти цей дар мав, чи ні? Бог ніколи не буде тобі казати, проси в мене чогось, на що в мене немає волі. Тобто, воля Божа, ми знаємо, що всі були спасені, так? Всі спасені? Ні, не всі спасені. Я маю на увазі, в світі не всі спасені, але воля Божа, щоб всі були спасені. Всі, хто приходять до Бога з вірою, вони отримують спасіння. Воля Божа, щоб усі були хрещені Святим Духом, так чи ні? Ісус своїм сказав учням, нікуди не йдіть, поки не отримаєте. І вони там цілих десять днів чекали. І після того, як прийшов Дух Святий на апостолів в день П'ятидесятниці, більше ніхто ніколи не чекав хрещення Святим Духом. Всі тільки приймали вірою. Коли Ісус прийшов в Ефес і знайшов там баптистів, він сказав, чи ви прийняли? А вони сказали, ми не чули. І потім, як вони почули, що вони зробили? Прийняли. Воля Божа, щоб всі були хрещені Святим Духом. Воля Божа, щоб усі мали дар пояснення мов. Тому що Бог каже, хто говорить іншими мовами, молись, щоб умів пояснити. Раз він каже молись за щось, значить є на це воля Божа. Давайте перше Івана, п'ятий розділ відкриємо. Послання, перший п'ятнадцятий вірш.
І це та відвага, яку маємо до нього, що коли чогось просимо, згідно з його волею, чуєте, чуєте? Про що це говорить? Коли ми щось просимо у Бога, знаючи, що на це є воля Божа, як ми можемо знати воля Божа? По Біблії. І те, що стосується інших мов, і те, що стосується пояснення мов, в Біблії написано, і те, що стосується хрещення Святим Духом, в Біблії написано. І те, що стосується спасіння, в Біблії написано. Маємо відвагу, якщо маємо, яку маємо до нього, що коли чогось просимо згідно з його волею, є воля Божа на наше спасіння? Ми колись спаслись. Є воля Божа на наше хрещення Святим Духом? Ми колись хрестились. Є воля Божа на те, що ми говорили іншими мовами? Ми говоримо іншими мовами. Просимо згідно з його волею, Він вислуховує нас. Коли ми просимо в нього, щоб Він дав нам дар пояснення мов, Він чує нас чи ні? Окей, Він чує. Його воля є. Значить, який може бути результат? Коли я прийду до батька і попрошу в нього хліба, він мені камінь дасть? Чи він мені скаже, не дам? Батько все зробить, але він знайде для свого сина чи дочки, доньки. Окей. А коли знаємо, що слухає нас, ви знаєте, що він вас слухає? Ну, мені кажуть, деякі люди кажуть, а може Бог мене не чує? Дух Святий, Бог всередині тебе. Як він може не чути? Він що, глухий? Боже, почуй мою молитву. Та Бог чує твою молитву. Одна сестра, одна сестра, це я був на пасторській зустрічі. Одна сестра, ну там в кінці заявляли потреби. Одна сестра каже, помоліться за мене, щоб Господь мене не залишав. Навіщо його просити, щоб він тебе не залишав, якщо він сказав? А мужик сказав, мужик зробив, да? <laughs> Він сказав, я буду з вами в усі дні до кінця цього світу. Я коли отримав хрещення Святим Духом, я говорив іншими мовами, я так, ну мені ж ніхто нічого не, тоді не було вчення, мені ніхто нічого не пояснив, я не знав, як це працює, це я зараз вже знаю. І я так ішов по вулиці, я молився іншими мовами, а вранці я прокидався і думав, а може Дух Святий вже пішов? Я починав знову говорити, ну я не пішов. Ніколи Він вас не, не, не полишить, ніколи Він нас не, не покине. Він нас чує, Він чує вашу молитву зараз і мою молитву, коли ми, якщо ми попросимо в Нього дар пояснення мов, це Його воля, то Він вам дасть дар пояснення мов. Проблема в тому, що ми не завжди вміємо цими дарами користуватись, тому що ми звикли якось по-своєму. Ми чекаємо, деякі люди, вони не говорять іншою мовою, тому що чекають, що Бог за них буде говорити, що Дух Святий за них буде говорити мовою. Бог, Дух, написано, ви говорите, ми будемо говорити.
І те ж саме стосується дар пояс... дару пояснення мов. Наша задача попросити з вірою і починати що? Діяти. І може спочатку буде не дуже зрозуміло, може спочатку буде важко, але треба попросити, повірити і починати діяти. І можливо спочатку не в церкві, а вдома. Молишся, попроси, Господи, дай мені дар пояснення мов. Починаєш молитися іншими мовами, а потім починаєш говорити своєю зрозумілою мовою. І це буде, зазвичай, я так думаю, на дев'яносто дев'ять відсотків це буде просто молитва, прославлення Бога. Розумієте чи ні? Потім знову коротке, коротке е, меседж, Женя, як там? Послання. <laughs> Коротке послання ін, е, іншою мовою, потім знову українською. І так ми можемо практикуватися. І коли ми почнемо практикуватись більше, то тоді ми прийде час, коли ми зможемо і в церкві практикувати цей дар. І ще одне місце, яке підтверджує, що є воля Божа на те, щоб ви всі, і я в тому числі, а я вірю, що я вже маю цей дар, тому що я попросив у нього трошки раніше пояснення мов. Ще одне слово, яке це підтверджує. Марка, одинадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Цей вірш теж стосується не тільки е, дарів Святого Духа, цей вірш стосується всього, чого б ми не просили у Бога. двадцять четвертий вірш, двадцять четвертий вірш. Марка одинадцять, двадцять чотири. Тому я кажу вам. Хто це каже? Тут Ісус каже. Там хто там? Павло писав? Ні, то Іван писав. А тут Ісус каже, тому я кажу вам все, про що молитесь і просите. Звісно, що ми, якщо ми розуміємо, що воно є волі Божій, тому що якщо я прошу Бога, не знаю, там, мільйон доларів, то це не завжди буде воля Божа. Але якщо я впевнений в волі Божій, я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що, мій переклад трошки неправильний, більш правильний переклад, що ви вже отримали і сповниться вам. Вірте, що ви вже отримали. Значить, ми сьогодні будемо молитися. І сьогодні попросимо у Бога, кожен з нас окремо, щоб Бог дав вам дар пояснення мов. Коли я прошу у Бога щось, і я вірю, що Він мені дав, що я роблю? Беру, починаю дякувати. Починаю дякувати. Це стосується всього. Це стосується в тому числі дару хрещення Святим Духом. Я вам пояснював це ще раз. Я почав, отримав хрещення Святим Духом після того, як я просто прославляв Бога, а потім почав дякувати Бога за дар Святого Духа. І як тільки я почав говорити, Господи, дякую тобі за те, що ти хрести, ти хрести. Мені так було важко це сказати. Хрести мене Святим Духом, і я почав говорити іншим мовами.
Тому, після того, як я закінчу свою проповідь, ми будемо молитися і просити у Бога, щоб Він дав кожному з нас окремо дар пояснення мов. Це нам потрібно для того, щоб почали ми практикуватись в духовних дарах. Амінь. Добре. Я думаю, що на сьогодні, мабуть, досить, хоча, звісно, що я не закінчу те, що хотів говорити. Але ми будемо закінчувати е, цю проповідь, ми закінчимо її молитвою. Давайте піднімемось, наші ноги.